Відбудуться урочистості з нагоди 20-ї річниці Народного руху України на Сумщині.
Ювілей руху – свято державне, адже завдяки цій політичній силі й відбувалось державотворення та відновлення незалежності України.
Як після цього ми також покладемо квіти
Вони не загубилися у 20-річній історії та продовжують брати активну участь у політичному житті країни.
і відтоді ми рахуємо відлік на Сумщині. Свого часу ще вів службу навіть митрополит Київський.
Так само завдяки Народному руху України, наголошує його нинішній голова Борис Тарасюк, було відновлено демократичну коаліцію блоків НУНС, Литвина та Юлії Тимошенко у Верховній Раді.
Ось так в тінь відійшло від суспільної уваги. Це дало можливість відвернути загрозу позачергових виборів до Верховної Ради, що нікому не було потрібно. А також це дало можливість Верховній Раді знову запрацювати і займатися своєю головною справою.
Про авторитет рухівців свідчить виданий президентом указ та прийнята Верховною Радою постанова про відзначення ювілею.
Наступного року це стане реальністю. Тобто буде підписано члени Європейського Союзу пройшли через
Останньою, зокрема, передбачено встановлення монументу на честь цієї політичної сили на одній з центральних площ Києва та її відповідне перейменування.
це вільне переміщення товарів, сказати про те, що відбувається сьогодні в взаєминах між Україною і Європейським.
Такими топонімічними здобутками, на жаль, не можуть похвалитись у Сумах, говорить голова рухівців Сумщини Сергій Бутенко. Навіть до ювілею міські депутати так і не дали добро на перейменування однієї з вулиць на імені Чорновола.
Ця позиція міських депутатів невірна, і думаю, що сьогодні фактично в міській раді, деякі в обласній, не звучить голос патріотичних сил.
Тим часом з мертвого місця зрушила справа про вбивство В'ячеслава Чорновола. Генпрокуратура підтвердила, це злочин на замовлення.
Зняті звинувачення з боку помічника і водія В'ячеслава Чорновола, що також спростовує версію, офіційну версію, якою нас годували з 99-го року правоохоронні органи. Є така потреба, я готовий
Такі новини, кажуть рухівці, справжній подарунок до 20-річчя. Святкувати останній будуть у вересні.
писанням угоди про.
Підготовка ж до відзначення та розробка плану заходів – головна тема засідання центрального проводу у Сумах.